Вітаю вас на майданчику «Сільгосптехніка» у місті Полтава. І сьогодні покажу вам трактори, які є в наявності на нашому майданчику, від найпростіших варіантів до найбільших, які є. І так, Kentavr 160 BN. Дана модель коштує 2100 доларів. Комплектується вона ґрунтофрезою. Ґрунтофреза в комплекті 280 доларів вона коштує. Зніми, будь ласка, ближче ґрунтофрезу. Це трактор на 16 кінських сил, ремінний, одноциліндровий тракторець. Найпростіший варіант. Ну, тобто, якщо люди приходять до мене і просять мотоблок, водяночку, да, то я їм вже пропоную, будь ласка, сидіть, а не ходіть за мотоблоком. І це той варіант, що вам може сподобатися. Наступний. Ну, по суті, той самий трактор, але на 20 кінських сил, 2600 доларів ціна самого трактору, ґрунтофреза така сама до нього, 280 доларів. Будь ласка, мотоблок на колесах. Наступний. Ну, я думаю, що варто наступний розглядати все ж таки Кентавр на 350 ВР, 35 кінських сил. Можна сказати, що це один із найпотужніших одноциліндрових тракторів, але він має трьохточкову навісну систему. Будь ласка, подивіться ближче на неї. Трьохточкова навісна система з валом відбору потужності. Тобто кріплення вже у нас не мотоблочне, а повноцінна трьохточка. Такий у нас тракторець Кентавр 350 ВР на майданчику за 2860 доларів. Скаут 240В на 24 коняки. Та сама трьохточкова навісна система, вал відбору потужності. І цей тракторець сьогодні у нас продається за 3000 доларів у місті Полтава. Поїхали далі. А далі ми приїжджаємо з вами вже до одноциліндрового ремінного повнопривідного трактора. І це у нас Кентавр 244 ВР 10. Будь ласка, оглядайте його з усіх сторін.
Та сама трьохточкова вже навіска, не мотоблочна, повноцінна, вал відбору потужності на 540 обертів. Повний привід. Повний привід, звичайно, що це вже у нас завдяки цьому кардану. Це вже повноцінний одноциліндровий повнопривідний трактор. Будь ласка, наступний. Що можу сказати про... Я забув, мабуть, про ціну сказати. 3300 доларів такий кентавр. Наступні у нас по цінам шифенги. Ну, за шифенги тут багато не розкажеш, вони самі про себе говорять, вже багато їх дуже продано, дуже багато інформації в інтернеті. Це одні з найкращих ремінних одноциліндрових тракторів, на думку багатьох, скажімо так. 240 BFL, 3660 доларів, це 24 кінських сили, без повного приводу. Тут, бачите, підресорена у нього передня балка. Знову ж таки, трьохточкова навісна система, вал відбору потужності. Шифенги дуже надійні трактори. Відразу поряд дивимося на трьохточкову навіску наступної моделі шифенга. Це 244 BFU на 24 коняки, той самий двигун. 4600 доларів він вже коштує завдяки цьому от гідроциліндру. Тобто примусова гідравліка. Ну, розумієте, про що я кажу. Звичайно, трьохточка, 540 обертів на валу відбору потужності. Ресорка у нас стоїть, по суті, той самий шифенг, але модифікований. Ну, той самий, не той самий, колеса в нього більше, як ви бачите. От можна ближче показати, де тут колеса у нас 6 на 16 передні. Тут 6 на 12. Ну, і звичайно, що ж, повний привід, повний привід. І так, потроху від історії з одноциліндровими ремінними тракторами ми переходимо до трьохциліндрових. І відразу хочу показати вам найпростіший варіант трьохциліндрового трактора. Сінтай 240 ТРК за 4100 доларів. Трьохциліндровий трактор без повного приводу. Трьохточкова навісна система, вал відбору потужності, гідровиходи, ви бачите. Ну, це у нас всі однакові, три моделі представлені. Відразу, якщо ви хочете повний привід, та сама історія. Fighter XT 244, 5100 доларів. Тобто, ну, 1000 доларів додали, у вас вже повний привід, бачите. Уже повнопривідний трактор.
Це, можна сказати, аналог того ж Сінтая 244 THL. Все, переходимо на наступний рівень тракторів. Трьохциліндровий повнопривідний трактор за ціною 5250 доларів. Трьохточкова навіска, вал відбору і вихід на гідравліку. Це той самий скаут, у нас їх два в наявності. І наступний у нас Kentavr 244S. Ну от, можна трошки ближче зняти саме оці от елементи, передні мости, колеса. Звичайно, на кентаврі вже йдуть вони більші, звичайно, вже трактор коштує трошки дорожче. 6 тисяч доларів 244S Кентавр. Наступна модель. Кентавр, знову ж таки, з примусовою гідравлікою 244 SDXU, 6600 доларів. І давайте пройдемо, подивимося навісну систему. Два гідроциліндри стоїть. Отакий от розподільник досить потужний. Чотири виходи ми маємо. Вал відбору потужності на 540, розеточка під прицеп, трьохточкова навісна система. Ви бачите, яка потужна вже йде, навіть в порівнянні з 244S. Навіть в порівнянні з ним. Ну, тут два виходи ви маєте. Ну і знову ж таки відзніміть тоді вже і скаута. Далі йдемо. Можна відразу відзняти от з навісної системи. Це у нас ДТЗ 5244 HPX. І він уже у нас за 7200 доларів. От. Ну, скажімо, саме цей трошки постояв, на нього там знижка зараз досить серйозна. Я думаю, що ви, якщо будете звертатися, ми вам повідомимо. Тут уже сідушка дуже-дуже зручна, модифікована. Тут уже більш-менш рівна підлога. Тут уже реверс, коробка реверсивного типу. 24 кінських сили, 3 циліндри. ДТЗ є ДТЗ, 3 роки гарантії. Кентавр має 2 роки гарантії, до речі. Це у нас та сама ДТЗшка, тільки на 35 коней. Ну, по суті, двигун той самий, але змінено вприск. 35 коней він видає. 8100 доларів. Знижка теж буде, тому що це теж із останніх моделей вже. Ідемо далі.
І так, Kentavr 404 SD на 40 кінських сил і вже на 4 циліндрах. 6900 доларів. Будь ласка, з усіх сторін оглядайте. Уже в новій морді. Агресивний зовнішній вигляд, привабливий. Підлога рівна. Зверніть увагу на підлогу. Підлога рівна. Дуже класна ціна, 6900 доларів. Ну, звичайно, знижечки робимо. Наступний після сороковочки у нас іде Kentavr на 50 кінських сил. Kentavr 504F, 8400 доларів. Звичайно, вже мости тут на порядок більше йдуть. Уже наступний рівень тракторця. І подивіться, всередині коробка реверсивного типу, рівна підлога. Ну, можна сказати, абсолютно рівна підлога. От. Ну і трьохточкова система виглядає теж досить потужно. 4 гідровиходи. Важливо, окрема масляна ванна в ньому. Окрема. Наступний це скаут ТЕ 504 на 50 кінських сил. Окремо, будь ласка, мости відзніміть. Досить потужні, редукторного типу. До речі, на скаутах на всіх іде преміальна резина Armor. Бачите, це топова китайська резина, взагалі яка тільки може бути. Коробка реверсивного типу, рівна підлога, 50 кінських сил, 4 циліндри. Вихід з компресора, тобто можете причіп будь-який на пневмогальмах або користуватися там пневмоінструментом будь-яким і так далі. 4 виходи ви бачите. У нас вал відбору потужності, трьохточкова система. І такий трактор, до речі, зараз 9450 його була ціна. Зараз 9000 ціна 50-сильного скаута. Будь ласка, без кабіни. Забирайте. Наступний. Наступний у нас, ну, взагалі у нас наступний скаут на 40 сил, але він зараз на виставці, я думаю, в кінці ми до нього підійдемо. Це 50 кінських сил, скаут на тій самій преміальній резині. Будь ласка, салон.
12 750 за 50 з кабіною. Це ціна без кондиціонера, з кондиціонером на 500 доларів дорожче. Наступний. Це у нас ДТЗ 5404К. До речі, саме на цей він у нас постояв, то буде на нього знижечка. 11 700 доларів ціна його. Реверсивна коробка передач, як завжди, 40 кінських сил, 4 циліндра. І, будь ласка, навісна система. Поїхали далі. А далі у нас на майданчику оновлені 50-очки від ДТЗ. Дві моделі. Модель без кондиціонера і з кондиціонером. Ну, в цілому, в усьому іншому це однакові моделі. Покажу, мабуть, один із них вам. Без кондиціонера ціна 50-очки ДТЗ 15 600. Пам'ятаємо, що саме ДТЗ дає у нас подовжену гарантію 3 роки та має підмінний фонд. Що таке підмінний фонд? Ну, це якщо, не дай Бог, у вас щось трапляється з трактором, там серед поля, приїжджає до вас машина, щось серйозне трапляється, приїжджає машина з таким самим трактором підмінним. І простою немає зовсім. Тобто у вас забирають трактор на ремонт і ви катаєтесь на тому, що вам привезли. Салончик, будь ласка, детально гляньте вниз, зверху. Сидіти досить комфортно, простору досить багато, огляд з кабіни супер. Трьохточкова навісна система, вал відбору, кріплення для прицепа, примусова вже гідравліка, зверніть увагу. Ну і 4 виходи. Так, ну я думаю, тут зробимо вирізку, тому що ми підемо з вами, покажу вам сороковочку кентавра з кабіною. Скаут 404 з кабіною 9900 доларів. З примусовою гідравлікою. Як завжди, преміальна резина Armor. І подивіться, який салон. Ну, тут треба трошки двері відрегулювати.
Реверсивна коробка передач і, ну, тут обмежувач стоїть. Так. Ну, саме тут ви бачите, він у нас комплектується лопатою снігоприбиральною. В ціну вона не входить, але окремо запитуйте. Ну, 1000 доларів вона коштує. От, краще з цієї сторони, будь ласка. Має лючок. Має обшивочку в салоні, дуже приємну, дуже зручну. Має камери заднього виду. Екранчик. 9900 доларів. Привозимо додому. Далі. Ну що, це от останній наш гість сьогоднішній. І який? Це новинка від компанії ДТЗ. ДТЗ 1204. 120 кінських сил. 33 800 доларів. Будь ласка. Ну, те, про що не говорить сам ДТЗ, по суті, ну, я думаю, що це перевага насправді. По суті, це той самий трактор Чангфа відомої китайської фірми, який вже працює давно в Україні і має позитивний результат. Я думаю, що це великий плюс, що Чангфа разом із компанією ДТЗ змогли представити на ринку України той самий трактор з певними модифікаціями позитивними, але із сервісом і гарантією ДТЗ. От ми в Полтаві вам запропонуємо і сервіс, і гарантію, і доставку в будь-яку точку України. Приїжджайте до нас. Сільгосптехніка, Чумацький шлях, 92.